Сьогодні до вашої уваги надзвичайно простий рецепт запеченого в духовці хека. Беремо хек, у мене молочний, готуємо тушку, вичищаємо плівку чорну всередині, знімаємо луску і відрізаємо плавнички. Ділимо хек на дві частинки кожен і відправляємо в пакет. Додаємо сіль, перець чорний мелений, сушений часник, паприку солодку і приправу до риби або прованські трави. В кінці додаємо 1-2 столові ложки олії. Закриваємо пакет, все гарненько струшуємо, перемішуємо і відправляємо маринуватися півгодинки, а то й більше, ще й краще. Тим часом нарізаємо цибулю кільцями. Форму застилаємо фольгою, щоб не було мороки з миттям. Викладаємо цибулю, розправляємо кільця і потім викладаємо рибку, яка дуже гарно промаринувалася. Відправляємо в духовку, накривши теж фольгою. Духовка розігріта до 180 градусів. Випікаємо 30-40 хвилин. Якщо хочете, щоб рибка була більш запечена, в кінці зніміть на 10 хвилин фольгу. Ось така апетитна, соковита і смачна рибка у нас вийшла. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Це смачно і дуже корисно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Миру вам і добра! На все добре!